Его – це те, що обмежує нас у кожній сфері життя. Ми – діти Бога. Ми і Бог – одне. Але его змушує нас відчувати, що ми не належимо до Бога, що ми абсолютно чужі Йому. У найліпшому разі воно дає нам відчуття, що ми йдемо до Бога, а не є у Богові. Для того, щоб побачити поза его, тобто побачити істину, потрібно спочатку поглянути на его, тобто на помилку, маленьку божевільну ідею роз'єднання, яка ховається у наші нездорові думки. Неможливо побачити істину, якщо ми спочатку не побачимо его у дії, у нашому розумі. Тільки дивлячись на це, ми можемо дозволити Святому Духу у нашому розумі скасувати це, тому що ми були тими, хто зробив це реальним, тобто хто повірив, що це правда. Урок 32. Я придумав світ, який я бачу. Сьогодні ми продовжуємо розвивати тему причини та наслідки. Ти не жертва світу, який бачиш, тому що ти його придумав. Ти можеш відмовитися від нього так само легко, як і придумав його. Будеш бачити його або не будеш бачити, як захочеш. Поки ти цього хочеш, ти будеш бачити це. Коли ти більше не захочеш цього, він більше не існуватиме для тебе, і ти його не побачиш. Сьогоднішня ідея, як і попередні, стосується як твого внутрішнього, так і зовнішнього світу, які насправді є одним і тим же.
Оскільки ти все одно бачиш їх різними, сьогоднішні вправи включатимуть дві форми. Одна буде присвячена світу, який ти бачиш поза собою, а інша – світу, який ти бачиш у своїй свідомості. Спробуй ввести у сьогоднішню вправу думку про те, що обидва ці світи знаходяться у твоїй уяві. Вправи необхідно робити як ранком, так і ввечері, повторюючи ідею 2-3 рази, дивлячись навколо себе на світ, який ти бачиш як зовнішній. Потім закрий очі і досліджуй свій внутрішній світ. Намагайся ставитися до них обох якомога однаково. Повторюй сьогоднішню ідею без поспіху, скільки завгодно разів, спостерігаючи за образами, які твоя уява представляє твоїй свідомості. Рекомендується від 3 до 5 хвилин кожна, але з проханням виконувати не менше 3 хвилин. Якщо ти вважаєш вправу заспокійливою, ти можеш навіть використовувати більше 5 хвилин. Щоб полегшити це, вибери час, коли ти очікуєш небагато відволікаючих факторів і особисто відчуваєш себе достатньо готовим. Ці вправи також слід виконувати протягом дня якомога частіше. Короткі додатки включають повільне повторення ідеї під час дослідження внутрішнього чи зовнішнього світу. Немає значення, який ти вибереш. Сьогоднішню ідею також слід застосовувати до будь-якої ситуації, яка може викликати у тебе дискомфорт. Застосуй ідею, сказавши собі: «Я придумав цю ситуацію, як я її бачу».
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!